Я ARTIK, звати мене Артем. Сьогодні у нас, друзі, будемо дивитися на обнову в такій грі, як Ragdoll Playground. Дуже прикольна, друзі, пісочниця. Так, друзі, також не забувайте про телеграм-канал, ссылочка на нього, як завжди, внизу під відосом в описанні, друзі. Так що всіх чекаю. Так, друзі, що будемо дивитися? Карти, ви бачите, як було три, так як і є. Є креатор, де можете создавати свої. По персонажам, друзі, у нас по мелонах даних нічого немає. Також, друзі, тут додали нову рамку, ось бачите, вона такою буквою М чи N англійською світиться золотим. Треба дивитися рекламу, щоб відкрити те, що колись було безплатне. Да, друзі, вони теж хочуть заробляти гроші, друзі. Всі ми реальні живі люди. Так, друзі, що нас додали? По холодному зброї нічого. Добавили, друзі, ось до нас, дивіться, такий, так скажемо, кислотний пістолет. Дивіться, зараз вам продемонструю, ставимо мелона, дивіться, не прижимаємо. І дивіться, кислотою бризгає, бачите, друзі? Кислотою роз'їдає усе тіло йому, бачите? Ну, коротше, таке от. Також, друзі, що нас додали ще? Також, друзі, додали дуже небезпечну, друзі, гранату додали у виді овечки. Дивіться, нажимаємо на неї. І зараз дивіться, що буде. Все. Бачите, друзі? Тупо люди пропали. Вони, я так розумію, сюди, в цей вовну. І дивіться, вона багатофункціональна. Бачите, стріляєте. Як багатофункціональна. Дивіться, бачите, друзі? Дивіться, що робиться. І бачите, скільки багато вовни. Так що, друзі, бачите, додали таку овце гранату. Я не розумію, друзі, для чого вона і що вона такого прямо аж ефективного робить. Як на... По мені краще оця... Ага, дивіться, друзі, що. Вони, дивіться, нажимаєте, що хочете, дивіться. Наприклад, можемо зброю, отакий сюрикен. Фух, все, воно все, дивіться. Зажимаємо, дивіться. Пух. Бачите, ви можете сюди, що хочете, друзі, кидати. Воно просто в цю вовну все залазить, так скажемо. Ну, прикольно так. По шприцях нічого, друзі, по транспорту нічого. І дивіться, тепер, щоб відкрити транспорт, треба подивитися рекламу. Да, друзі, вони теж хочуть заробити гроші, друзі, так що всі тут повинні розуміти. Є інтернет, будете, друзі, так скажемо, пользуватися транспортом немає, беріть те, що є. Так, ну трансформатор, друзі, думаю, ви всі бачили, я вже вам показував. Якщо це трансформатор. Ну, електрика є, значить трансформатор. Так, по такому нам нічого не додали нового. Оце, друзі, що нове, це в нас пістолет кислотний. Оця вовна.
І більш нічого, друзі. Поки що нового нема. Бачите, розряд б'є прямо по пістолету, походу він желізний. Ну, така, друзі, обнова не дуже велика, але все ж таки щось є. Так, по підказках, як ви бачите, можете пройти подивитися, як хтось не знає, що до чого. Також тут збоку, з правої сторони, бачите, тут можна <clears throat> робити блискавки, вогонь такий вогнеметом, тут бахне тако. Даже можна такий робити метелі, коротше, все таке. Бачите, даже можна робити тут всяке все. Отако, бачите. Ну, коротше, друзі, отака. Всім, друзі, коротше, до зустрічі. З вами, як завжди, був я, ARTIK, звати мене Артем. Всім, друзі, пока-пока. Також пробачайте, що відоси будуть виходити не так рано, так як в мене дуже-дуже багато роботи. Всім пока. Слава ЗСУ.